Овочі для малят розважально-навчальне.
Вау! Привіт, малята! Привіт, привіт! Ви на каналі Maniunia-Ewelinka. Вау! А що в нас сьогодні, діти? Сьогодні Евелінка буде гратися ось такими іграшками. Що це за іграшки? Ага! Ми будемо вчити, що це за іграшки, що це таке. Це фрукти та овочі. Їжа. Їжа. Так, Евелінка, це перець. Перець. Вау, супер! Це перець. Що ще тут є у нас, Евелінка? Що в нашому кошику? Це банан. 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 Це банан. А що це таке? Морква. Це морква. Морква. А це? Що це таке? Що це? Це картопля. Це картопля. В нашому кошику є картопля. Вау, супер! Що ще є в нашому кошику? Це персик. Це персик. Яка ще іграшка? Вау, це іграшкова кукурузка. Іграшкова кукурузка. Кукуруза. Кукурудза. А це Евелінка дала мені помидорчик. Це такий помидорчик. Та-дам! А це зелений такий перчик. Є червоний перчик, ось, а це зелений. Цей має ще достигнути. Зелений перчик. Це теж морква. А це що? Дай, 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 дай. Це дай, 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 дай. Дай! Це огірок. Це огірок. Та-дам! Складаємо назад у кошик перчик, банан, картопля і морква. Персик, помідор, морква, кукурудза, перець. Та-дам! Евелінка, я хочу їсти. Я хочу їсти. Ти хочеш їсти? Хочеш їсти?
Їсти. Їжа. Ось їжа. Супер! А в чому ж ми будемо готувати їжу? Давай пограємося. У нас є кастрюля. Так. Ось така сковорідка. Це сковорідка. Тарілка. Це тарілка? Тарілка. Ще тарілка. Ще тарілка. Тримай. Вилка. Вилка. Ось вилка. Тримай, Евелінка. І ложка. Ось така ложка. Тримай ложку. Це ложка. Так. Що ще в нас є? І ось такий друшлячок, через який з дирочками. Такими ку-ку, ку-ку, ку-ку. Через дирочки ми будемо виливати водичку, а залишатися в ньому буде їжа. Так? Будемо гратися. Вау, як цікаво! Добре, давай ми до нашої кастрюльки покладемо картоплю. Картоплю. Що ще покладемо? Моркву. Так, морква, картопля. Будемо варити. Будемо варити. Будемо варити і будемо їсти. Ай, цікаво, цікаво гратися, так? Їсти. Їжа. О, ляля. Ляля. Це ляля. Ляля хоче їсти. Ляля хоче їсти. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ляля хоче їсти. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ляля хоче їсти. Покорми лялю. Лялі ам-ам-ам. О, так. Ляля хоче їсти. Ляля буде ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Це бутилка з кашею. Це каша. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Тримай, Евелінка. Тримай лялю. Ляля. Ляля. Ням-ням-ням-ням-ням. Ляля хоче їсти.
Їсти. Дай лялі їсти, дай ам-ам-ам, ам-ам-ам-ам-ам. Вилка. Накорми лялю вилкою так. Оп, ам, оп, ам. Ляля хоче їсти. Ням-ням-ням-ням-ням. Ляля хоче їсти. Їсти. Вау, ляля. Молодець, розумничка. Це картопля. Це морква. Це огірок. Це перець. Це вау, перець. Разом це овочі. Одним словом, це овочі. Повторюй з нами. Овочі, так? Картопля, морква, огірок і перець. Що це? Що це? Це картопля. Це помидор. Це огірок. Це морква. Це цибуля. Одним словом, це овочі. Овочі. Повторюй за мною. Одним словом, це овочі. Повторюй. Овочі. Супер! Та-дам! Та-дам! Супер! Це були іграшкові, якими ми можемо гратися, а зараз роздивимося справжні. Це морква. Покажи. Морква. Ось як виглядає морква. Тримай. В мене ще є ось помидор. Бач, як виглядає справжній помідор. А це картопля. Так. А це цибуля. Цибуля. Ось як виглядає справжня цибуля. Підемо готувати їсти.
Що це? Це тарілка. Це вилка. Це ложка. Це кастрюля. Це сковорідка.
Підписуйтеся на наш канал, а також ставте вподобайку, якщо вам сподобалося відео, і дзвіночок. До зустрічі у нових відео!